Ми відпрацювали зараз в міській громаді в Таранівському старостинському окрузі, в селищі Таранівка, зустрілись з людьми. Питання, яке обурює громаду, обурює округ, і з цим треба щось робити. Вже звернувся і до прокуратури, і до керівника «Нафтогазу». Автомобілі підприємства «Шебелинка газовидобування» під час добичі вивозять звідси здобутий газолін, там все, що вони добувають, да, вивозять на цих вантажних автомобілях, їдуть через населений пункт, розбивають дороги. Розбили дороги вже в селі, да, і розбивають інші дороги. Громада ці дороги перед цим переробила, ну, вклала кошти туди, і сьогодні вони розбиті. І така ситуація не тільки в цьому старостинському окрузі, і в Валківській громаді також було. Тобто я вважаю, що треба це питання врегулювати і на законодавчому рівні, тому буду попросив написати відповідне звернення на мене, а я на Комітет Верховної Ради та на Міністерство транспорту та інфраструктури, щоб це питання якось регулювати, зобов'язати їх, щоб вони або їх відновлювали, або проклали собі іншу дорогу, тому що, ну, і швидка по цій дорозі потім їде по розбитим цими машинами і не доїжджає. І автобус, і перевізник не поїде після цих вантажівок на маршрутки свої, тому що вона стане наступного дня. Це перше питання, і завтра в нас буде зустріч з заступником міністра транспорту і інфраструктури. Наталя Козловська буде по її відновленню. Завтра ми також задамо це питання тоді по вашій громаді. Було питання по допомозі дітям, які потребують операції, і питання по іншій родині, але питання в тому, що ні керівництво не знає про цю ситуацію громади, і ми вирішили таким шляхом, що спочатку займеться громада, і там, де вони не в змозі будуть свої питання вирішити, да, вони вже звернуться до мене. Це питання дискомунікації на місцях. Всі хочуть допомогти, але не роблять перший крок, немає звернення першого офіційного. Також питання були по амбулаторіям, по, ну, громада, це питання громади, які, ну, пояснили, як відбувається, хто має куди їздити. Тобто ніхто не буде в селі відкривати лабораторію з реактивами, да, але має...
Первинні аналізи, але первинні аналізи – це наша компетенція.
Да, але питання, це громада має вирішувати, яким чином і як. По ремонту школи було питання, воно, звичайно, сьогодні не на часі, саме сьогодні, да, але проєкт робиться, зроблений проєкт вже. А ось питання перекриття даху, да, це питання збереження самого закладу, самої будівлі. Тому голова громади пообіцяв саме цю школу в цьому році дах відремонтувати. Він виходив на зв'язок, пообіцяв людям.
Здається, все, да, з таку.
Свердловина.
По свердловині те ж саме, як і з ремонтом школи, а це пов'язано з газовидобуванням теж?
По водяній свердловині.
Да?
По водяній.
Не пов'язане? Да, тут взагалі треба змінити трошки підхід і, як ви кажете, програма «Питна вода», державна програма, то я в цьому випадку просто чекаю звернення офіційне, щоб направити на відповідне міністерство. А тут треба разом працювати над цим, да, і громада, і співфінансування, напевно, від... Да.
Громада сама не потягне.
Да, сама не потягне, тому що якщо якісно...
Допомога або держава, або область. Якщо ви можете, ну, від держави допомогти. Я маю на увазі і фінансово.
Да.
<clears throat> Или обласна рада.
Да, я вважаю, що має бути державна програма. Питна вода, як ви сказали, да, по всій країні функціонувати. Тому в кожній громаді різні питання, всіх об'єднує, звичайно, погіршення становища, да, от, доріг, ну, взагалі настрій такий собі, але все рівно віримо в перемогу і працюємо далі разом до перемоги. Слава Україні!